Занадто маленька аудиторія. Наприклад, уявіть, ви агент нерухомості, да, це одна з реальних історій. До мене прийшла дівчинка, яка хоче продавати квартири в Дубаї. Каже, мені потрібно залучати платоспроможних інвесторів, які готові платити одразу 50 тисяч доларів. Розумієте, це аудиторія, ну, напевно, відсотків 3 населення всієї планети. От. Тобто вона своєю вузькою нішею під назвою «Інвестиції в Дубаї» хоче залучати в блог велику кількість людей. Але це просто неможливо. От, тому що тільки 3% людей в цьому зацікавлені. От, навіть я ще не маю можливості про квартири в Дубаї думати. От, ну, можливо, скоро буде. От. Але це дуже маленька цільова аудиторія. От. І є інший приклад. От, це теж агент з нерухомості, але вже України. От. І вона зробила все грамотно. От. Вона не обмежилася лише тим, що треба продавати квартиру тут і зараз. А вона говорить ширше. Вона говорить про інвестиції, про навички високої фінансової грамотності, про те, як накопичити на квартиру собі, своїй дитині, своїм батькам. Це широка ніша і величезна аудиторія. Люди заходять у її блог, і потім уже, коли їм потрібна квартира, хтось і купує ту квартиру. Але більшість ідуть до неї вчитися, як зберігати та примножувати гроші. І коли в цих людей з'являється їхній перший мільйон, то до кого вони підуть квартиру купляти? Звичайно, до неї, а не до тої дівчинки, яка про Дубаї тільки думає. От. Ще один наочний приклад, да? Це моя учениця Віка, вона подолог. От. А вона теж сказала, що я хочу розширятися, я би ще хотіла подологів навчати. От, дійсно, це високий чек. І що ми робимо? Я кажу, дивись, давай зробимо так. Я розумію, що на високому чекі ти заробиш значно більше, але давай будемо йти через навчання звичайних людей доглядати за стопами самостійно. От. Тому що, знову ж таки, ті, кого ти хочеш навчати, це 3% людей. От. І твій блог, він масштабно рости не буде. От. Тому я переконала її зробити інший хід. От, і ми взяли подологію як точку входу. От, і що в нас виходить? 97% людей заходять на прості поради з догляду за стопами. От, далі частина дивиться, як вона класно все розповідає, і хтось хоче стати подологом, а хтось просто виконує її поради, і це все одно 30% її заробітку. От. А 70% це ті, хто приходить на процедури для себе, самостійно чи вже офлайн. От. Як ви думаєте, скільки Віка заробить? Ну, за 3 роки по-любому вже буде перший мільйон. От. Третє завдання дуже просте. Напишіть свій головний інсайт уже за цими першими трьома відео у нашому закритому чаті. І дивіться наступний урок, де я розповім ще про дві помилки, які ведуть до вигорання в контенті і в блозі. Але, сподіваюсь, уже не у вас. Виконуйте завдання, дивіться наступний урок.